Друзі, всім привіт! Сьогодні сьомий день використання Garmin Fenix 8, Sapphire Solar 51 мм. Ну, такий собі перший тиждень. Що я можу сказати? Залишилось 39% батареї і показує, що ще 8 днів буде тримати. Ну, останні декілька днів воно в такому темпі і показує все це. І сумно, і не дуже сумно, бо виходить, тиждень протрималося, ще 8 буде триматись, тобі ж 15 в сумі. Але з іншого боку, там були нетипові кейси використання, то я думаю, що це буде не 15 в сумі, а більше 20 точно. Тому все буде ок. І з цікавих позитивних змін. Body Battery мені показало сьогодні, що нарешті моє відновлення стає оптимальним, і сама Body Battery набралась до більш ніж 90%. І готовність до тренування показує, що я вже відновився повністю. Тому і я почуваюся суб'єктивно вже без насморку, без кашлю. Я думаю, що завтра я або піду побігаю, або проведу якесь тренування з гирею коротеньке. Заодно подивимося, як годинник відпрацьовує. То був такий собі тізер-спойлер, що буде далі в моїх відео. А також хочу ще поговорити про питання, які задавались. До речі, дуже дякую за питання, що ви задаєте. Також дякую за лайки, за перегляди, за підписки. Не забувайте це робити. Таким чином ви будете підтримати мене і в цілому україномовний YouTube. І я за це дуже вдячний особисто також. Це мене дуже мотивує. І так, в одному з коментарів була затронута тема розміру годинника, чому 51 мм, а не 47. Але в самому ж коментарі власник годинника на 47 мм трішки дав відповідь. Там слабша батарея. Можливо, він трошки краще виглядає, ніж цей, хоча, як на мене, саме цей розмір мені дуже подобається. Як сидить, він не заважає, він не здається завеликим по суб'єктивним відчуттям. Нормальний годинник, і нормальна вага, і нормальні у нього габарити. От. І для мене також це було таким основним пунктом, саме скільки триматиме батарея. Я тому й не хотів брати 47 дюймів, 47 міліметрів, вибачаюсь, бо там батарея тримає набагато менше. На сайті виробник вказує, до 21 дня триматиме батарея. По факту власники кажуть, що тримає набагато менше, десь в районі 10-12 днів. Відповідно, Це трошки замало. Хоча більш ніж достатньо, але замало. Уже щоб тримала, так тримала треба. Тому я обрав саме цей розмір, щоб тримала нормально. Я розраховую, що в середньому по подальшому воно буде тримати десь 20-25 днів батарея. Це без сонячної підзарядки. А коли ще буде сонячна підзарядка, то, мабуть, трошки довше. І мені цього буде достатньо. До речі, така собі не лайфхак, а рекомендація. Щоб тримала батарея довше, я рекомендую використовувати яскравість дисплею не на повну потужність. Зараз я вам покажу, наскільки у мене стоїть яскравість дисплея. Ви бачите 20%. Ось це 20% більш ніж необхідно. І в темряві читається нормально, і без темряви. Якщо ми будемо додавати, по-перше, дуже цікаво, що не одразу додається яскравість. Ну, як ви бачите, великої різниці нема, тільки чорний стає більш сірішим, скажімо так. Тому я не хочу цього. Відповідно, і тут між оцими ось 40% і оцими 20% практично різниці немає. Тому, ось це 10 навіть, бачите, і різниці немає. На 10 може ще довше буде тримати. Але 10 трішки-трішки не вистачає, да, скажімо так. А от саме 20%, як на мене, ну, якраз самий раз. І при таких розкладах воно показує мені 8 днів 39%.
Друзі, ось таким був сьомий день використання годинника Garmin Fenix 8 у розмірі 51 мм з MIP-дисплеєм і сонячною зарядкою. Дякую вам ще раз за коментарі, за лайки, за підписки. Не соромимося, ставимо ще більше. І чекайте на мої наступні відео. Всім пока!